Всеукраїнський альянс бійців та волонтерів АТО разом з учасниками військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» вітає Україну з Днем Незалежності!
Бажаємо мирного неба, злагоди та добра!
Україна єдина!
Нікому Україну не віддам.
Собі залишу, дітям та онукам.
На вічне щастя чи на вічну муку нікому Україну не віддам! Нікому Україну не віддам! Я душу в неї переллю крилату. Я буду з нею в будень та у свято. Нікому Україну не віддам.
Нікому Україну не віддам. Хай нелегкою буде моя ноша. Ні за принади, ні за які гроші. Нікому Україну не віддам.
Нікому Україну не віддам, бо дерева мого міцного роду.
Лиш тут росте, заквітчується, родить. Нікому Україну не віддам.
З Днем Незалежності, Україно!